Хто-то в гості до нас прийшов. Тепер яке число, Ваня? чотирнадцяте, на день, коха... день закоханих. На день закоханих прийшов до нас Борька. Боречка. Боречка. Борька мій прийшов у гості, худенький який Борька, давно не було його. Давно Борьки не було, який худющий прийшов. Борька, що такий худенький прийшов? Мій Борька, Борька. Худенький Борька прийшов. Прийшов на подвір'я до хазяїна. Боречка. Я тобі оставив кукурузи, не косив, спеціально, що ти прийшов поїв. Які в нього гарні рожки. Де твій друг? Де твій дружок? На, на, дам тобі, дам тобі хлібчика, на, Борька, на. Батончика ти любиш, я знаю, ти батончика любиш, Борька, я знаю. А худющий який став.